У невеликій майстерні в камбоджійській столиці ювелір Тоун Чанта плавить купи гільз. З них він збирається зробити прикраси. Майстер перетворює символи війни на щось прекрасне на згадку про батька. Той загинув під час громадянської війни, яка розпочалася, коли в сімдесятих роках минулого століття до влади прийшов режим червоних кхмерів.
យើង ធ្វើដើម្បី បង្ហាញ ពិភពលោកអត់ចង់បាន សង្គ្រាម ពិភពលោកអត់ ចង់បាន ការ បែកបាក់ គ្នា យើងចង់ ចង់បាន សន្តិភាព ទាំងអស់គ្នា ហើយ មួយទៀត គ្រឿង អលង្ការ របស់ នេះអាច ជួយ ដល់ ការងារដល់សហ
Як камбоджієць я став жертвою війни, утратив родичів. Тепер світ також перебуває в стані війни. Я створюю ці вироби, щоб показати, що світ не хоче війни. Ми всі хочемо миру. Це також допомагає створювати робочі місця.
У хід ідуть гільзи від набоїв до автомата Калашникова й М шістнадцять, зібрані на стрільбищах. Їх плавлять і заливають у форми, потім із них роблять прикраси. Майстер каже, що ювелірні вироби з гільз нічим не відрізняються від прикрас з інших матеріалів, таких як золото чи срібло. Можна виготовляти браслети й намиста будь-якої форми та дизайну.
គឺមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃ គឺយើង ត្រូវការ រត់លូក ក្នុង គ្រាប់កាំភ្លើង ហើយ យើង ភ័យខ្លាច ពេលវេលា មិនដឹងថា ជីវិតរបស់យើង បាត់បង់ ហេតុការណ៍ ទេ។
Під час війни нам доводилося тікати від кулі, ми постійно жили в страху. Ми могли загинути будь-якої миті. Я перетворюю ці гільзи на коштовності, щоб вони стали символом миру.
За тиждень у майстерні переробляють коло п'яти кілограмів гільз, з них роблять приблизно двадцять прикрас щодня.
ខ្ញុំចូលចិត្តចិញ្ចៀននិង កងដៃ ហើយ ដោយសារ ទៀន របស់គាត់ ហ្នឹងគាត់មាន អា style ដែល គាត់ ដំដំ ដោយ ញញួរ ឬថាពី អញ្ចឹងទៅ អឺ
Мені подобаються каблучки та браслети, бо всі вони виготовлені вручну. Вони абсолютно унікальні. Їх також можна передавати майбутнім поколінням.
Фірмовий дизайн – квітка румдуол. Її вважають символом Камбоджі.
Мені подобаються вироби у формі кхмерського символу, який невіддільний від Камбоджі. Я купила кілька прикрас, щоб носити їх чи прикрашати дім.
Твори майстра популярні й за кордоном. У середньому вони коштують від п'яти до двадцяти доларів.